Сьогодні у Житомирському свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили 8 тисяч пакунків з пасками, які передадуть нашим військовим. Це вже третій рік, як ми започаткували нашу акцію. Переможний великдень, щоб наші захисники-захисниці отримали. Пасхи. також ми не забуваємо наших хлопців, і дівчат, які лікуються в закладах медицини. Зібрати паски допомогли освітяни нашого міста, бо завдяки нашим захисникам діти мають змогу навчатися. Для чого ця акція? Для того, щоб подякувати нашим Збройним силам за можливість проводити освітню діяльність в наших закладах дошкільної освіти, і взагалі в закладах освіти в цілому. За те, що зсу нам. Тримає небо і забезпечує спокій. Разом з пасочкою кожен воїн отримує оберіг у вигляді ангела, власноруч зроблений дітками. Ми ці обереги виготовляємо не одноразові, не з паперу, а з фетру та з ниток. Їх кожен воїн може взяти в каску, в шапку, в манжет. І я маю надію, що всі наші захисники повернуться живі і здорові. Директорка дитсадка каже: діти побачили усю біль війни, тож охоче долучилися до акції, щоб підтримати наших захисників. Наші діти це те покоління, яке знає, що таке Україна. Не на словах, не на картинці. З трьохрічного віку діти вже знають слова гімну. Вони знають, що таке хвилина мовчання. На жаль. Знають, ось і, і коли ти говориш про збройні сили України. Вони знають однозначно, що це ті титани, які тримають над нами небо. А з цих пакунків, що принесуть великодній настрій для наших захисників, виклали слово перемога бо зсу робить усе можливе, щоб її наблизити на білий день. Вони будуть доставлені своєчасно, щоб е, наші хлопці отримали цю радість. І, скажімо так, розуміли, що житомиряни завжди з ними підтримуємо, вірми, бажаємо повернутися переможцями живими, здоровими. Вікторія Кутинович, Ігор Литвак, телеканал СК1.